Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розкажу, що вам знадобиться для того, щоб зв'язати свій перший джутовий виріб. Отже, поїхали! Перше і найголовніше, що вам знадобиться, це, звичайно, джут. Я рекомендую фірму Джутарс з червоною наліпкою. Цей джут не має зайвих домішок, не має неприємного запаху, а також дуже круто лягає у ваше полотно. Наступний обов'язковий елемент у вашому арсеналі – це гачки. Я рекомендую мати обов'язково номер 4,5, 5 і 6, а також, щоб ваші гачки були металевими, тому як джут дуже міцний матеріал і було би прекрасно, щоб гачки також були дуже міцними. Також я рекомендую мати у своєму арсеналі маркери для в'язання. Вони вам будуть допомагати відзначати початок рядочка і кінець рядочка. Але якщо маркерів у вас немає, ви можете використовувати будь-який контрастний колір нитки. Також у процесі в'язання нам можуть знадобитись незамінні помічники будь-якої майстрині рукоділля. Це, звичайно, ножиці і сантиметрова стрічка. І наприкінці в'язання нам знадобляться голочки. Я раджу, щоб вони були обов'язково металевими і з великим вушком. Ну і ледве не забула, це, звичайно, ваші золоті ручки. Тому готуємо все необхідне і вже зовсім скоро почнуться мої майстер-класи. З вами була Vita Jute. До нових зустрічей!